Добрий день! Тема координати вектора. За допомогою координат можна описувати не тільки положення точок на координатній площині, але й векторів. Координатами вектора з початком в точці А, координати точки А ікс один, ігрек один і кінцем в точці Б з координатами ікс два, ігрек два називають числа а один, що дорівнює ікс два мінус ікс один, і а два, що дорівнює ігрек два відняти ігрек один. Тобто кожна координата вектора дорівнює різниці відповідних координат його кінця і початку. Нульовий вектор має координати нуль і нуль. Координати вектора записують у дужках поряд із його буквенним позначенням. Точка А нехай має координати мінус один і три, точка Б – координати мінус п'ять і мінус чотири. Знайдемо координати вектора Б. Щоб знайти координати вектора Б, потрібно від відповідних координат кінця вектора точки Б відняти відповідні координати початку вектора точки А. Вектор А Б має координати мінус чотири і мінус сім. Знайдемо координати векторів А Б і О С. Точка А має координати два і два, точка Б координати п'ять і чотири і координати вектора А Б п'ять відняти два дорівнює три абсциса і чотири відняти два дорівнює два ординати. Знайдемо координати вектора О С від координат кінця координат точки С, віднімемо координати початку вектора, тобто координати точки О. Вектор О С має координати три і два. Звернемо увагу, що якщо початок вектора лежить в початку координат, то координати вектора дорівнюють координатам кінця вектора. Звернемо увагу, що візуально вектори О С і А Б є рівними, і координати даних векторів теж є рівними. Рівні вектори мають рівні координати і навпаки. Якщо у векторів відповідні координати рівні, то ці вектори є рівними. Доведемо властивість рівних векторів. Нехай вектор А Б дорівнює вектору С Д. Нехай точка А має координати ікс один, ігрек один, точка Б координати ікс два, ігрек два, точка С координати ікс три, ігрек три і точка Д координати ікс чотири, ігрек чотири. Знайдемо координати вектора А Б, знайдемо координати вектора С Д і доведемо, що координати даних векторів є рівними. Вектори є рівними, то вони є рівними по модулю і колінеарними. З'єднаємо точки А і С, Б і Д. Чотирикутник А Б С Д є паралелограмом, тому що протилежні сторони рівні і паралельні. Проведемо діагоналі паралелограма, які перетинаються в точці П. За властивістю паралелограма точка П є серединою відрізка А Д. Знайдемо середину відрізка. І точка П є серединою відрізка С Б. Знайдемо координати точки П.
Прирівняємо відповідні координати, отримаємо ось таку рівність, і коли перенесемо одні доданки в одну частину рівності, другі доданки в іншу частину рівності, то отримаємо рівності, які треба було довести. Отже, робимо висновок, що у рівних векторів координати є рівними. Доведіть дану властивість, якщо вектори А Б і С Д лежать на одній прямій самостійно. Доведемо ознаку рівних векторів. Тобто, якщо координати векторів є рівні, то ті вектори є рівними. Доведемо, що вектор А Б дорівнює вектору С Д. Припустимо, що вектор А Б не дорівнює вектору С Д. Від даної точки можна відкласти єдиний вектор, що дорівнює заданому. Від точки С відкладемо вектор С П, що дорівнює вектору А Б, нехай точка П має координати ікс п'ять, ігрек п'ять. У рівних векторів рівні координати, тому можемо записати ось такі рівності. Отримаємо дані рівності, з яких отримаємо ікс п'ять дорівнює ікс чотири, ігрек п'ять дорівнює ігрек чотири. А це означає, що точки P і D збігаються, отже, вектори А Б і С Д є рівними. Те, що й треба було довести. Вектори М К і П Г є рівними, дано координати точки М К і H, потрібно визначити координати точки П. Нехай точка П має координати ікс, ігрек, знайдемо координати вектора П H від координат кінця вектора, віднімемо відповідні координати початку вектора. Знайдемо координати вектора М К. Вектор має координати сім і мінус сім, та як вектори є рівними, то їх координати теж є рівними. Прирівняємо відповідні координати і знайдемо х дорівнює мінус вісім, y дорівнює вісім. Тобто точка П має координати мінус вісім і вісім. Нехай А Б С Д паралелограм, відомо координати трьох вершин паралелограма А, Б і С, знайти координати точки Д. Та як А Б С Д паралелограм, то протилежні сторони є рівні і паралельні, а це означає, що вектори А Б і Д С є колінеарні і рівні по модулю, отже, є рівними. Нехай точка Д має координати х, y, знайдемо координати вектора А Б, координати вектора Д С. У рівних векторів рівні координати, прирівняємо відповідні координати даних векторів і знайдемо х дорівнює сім, y дорівнює чотири. Тобто точка D має координати сім і чотири. Модуль вектора довжина відрізка А Б, корінь квадратний від ікс два відняти ікс один до квадрату плюс ігрек два відняти ігрек один до квадрату. Якщо вектор задаємо координатами а один, а два, то модуль вектора дорівнює арифметичному квадратному кореню від суми а один квадратів і а два квадратів. Довжина вектора А, координати якого два ікс мінус один і х плюс два дорівнює п'ять. Знайти х. Знайдемо модуль вектора А, це арифметичний квадратний корінь від суми квадратів відповідних координат вектора, і дорівнює п'ять. Піднесемо обидві частини рівняння до квадрату, отримаємо ось таке квадратне рівняння, розв'яжемо рівняння і отримаємо х дорівнює плюс-мінус два. Нехай дано чотири вершини чотирикутника А Б С Д і довести, що даний чотирикутник є ромбом. Знайдемо координати вектора А Д і Б С. Вектор А Д має координати один і три, вектор Б С координати один і три. Тобто координати векторів є рівними, то вектори є рівними. Та й вектори рівні, то вони колінеарні і рівні по модулю. Отже, А Д паралельно Б С і А Д дорівнює Б С. Чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні і паралельні, це паралелограм. Знайдемо довжини векторів А Д і А Б, дорівнюють відповідно арифметичному квадратному кореню з десяти. Це означає, що довжина відрізка А Д дорівнює довжині відрізка А Б, а паралелограм із рівними сусідніми сторонами – це ромб. Те, що й треба було довести. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!